Вітаю, любі друзі! Так, на дачі з чоловіком сьогодні перший день дали водичку. 26 сьогодні, так? Квітня? 26 квітня дали водичку. Набрали в басейн той, що є, якось отак зробили. От, майже вже набрали. Добре, воно потім відстоїться і буде курочкам водичка. От, поливаємо максимально все, що можна. От, чоловік тут покосив гарненько так все. Хочу показати азіміну. От, як вона відновлює квітки. Оце квітки, які не померзли, вже, я так розумію, їх опилили бджілки. Ну, не бджілки, тут мухи їх опиляють. От, тому що засихають, підсихають. А ось почка, яка відмерзла, ось нова росте. Тобто вона відновлює почечки. Дивіться, скільки тут відмерзло. Ось, відмерзла, відмерзла, а ось нова росте. І ось так у азіміни воно є. Тобто вона відмерзає і дає нову почечку потім. В неї двократне цвітіння. Я так розумію, вона може і три рази квітнути. От, бачите, квіточка. Ось квіточка, хоча відмерзла. Тобто азіміна сама себе відновлює, їй оці приморозки не так страшні. От, все сухе, все оце сухе, і нове, чекаємо, буде рости. От, ну і це добре, буде дві хвилі врожаю. От, я так розумію, мухи, мухи, мухи. <laughs> Бачите, ні, опиляють на азіміні, на квітках. Це сіянець, якому вже, ну, напевно, більше 7 років приблизно. Тут оці квітки великі, це які не померзли. І також відновляються від гілочок, де були померзлі квіточки. Ось. На ній дуже багато цвіту. Оно муха. Муха, муха. О, дуже класно все опиляється. І я так сподіваюся, що все ж таки буде азіміна в цьому році перший рік в мене, бо квітує вже, напевно, третій, ну, привита Sub Overlis. А ось ця цвіте перший раз сіянець. Це сіянець я купувала у одного блогера з Ютуба з дуже крупного плоду, який привезений з-за кордону. От, і в нього дуже багато різних сортів азіміни. От, я не знаю, що вийде. Така квіточка гарнюня. Не видно? Да. Ну, в общем, я довольна. Азіміна буде, все класно. Полуничка цвіте.
Добре вже ось так. От. Ну і все поливаємо. Лохина теж, я її підкислила. Бур'яни дуже багато. Якби не агроткань, я не знаю, як би я справилась. Ось які квіточки скоро будуть розпускатися у лохини. Все добре. Зараз поливаю і під низ, під агротканину я посипала так гарно сірки, підкислювач для неї. О, тому зараз польється, вона оцю сірку розчинить водичка, і лохині буде дуже комфортно. Так, оці два кущика полуниці я хотіла забрати додому. Не забудь. Так, персики. Ага, давайте ще покажу, як відновилася актинідія. Теж актинідія відновилася. Ну, а цей теж, бачите, померз, ківі. Померз, але теж відновився поруч. Тобто і актинідія, і ківі відновлюється, і гортензія відновлюється з-під кореню. От, і що в мене ще? Ну, в общем, майже всі ці екзоти, які померзли, відновлюються. Кедр приріст дає. Так, теж підкислила, теж треба полити. Так, нектарин теж зав'язав. От, дуже добре. Квіту було дуже багато. Тут тисячі тих квіток було, але зав'язалось, ну, приблизно, напевно, до 50. Тому прийдеться ще й нормувати. Ось так. От. Ну і тут персики теж є. Не так рясно, як в тому році, бо ми її гарно обрізали, цей персик. Це білий лебідь, крупний такий. А то, начебто, як щось на білий лебідь, але мілкий. Тут взагалі дуже мало, але є. От, тобто персики теж будуть. Спаржа воно росте. Спаржу треба теж зірвати перший врожай. Так. От, гілки треба прибирати, нема куди дівати. Ось хурма відновлюється, теж померзла. Я її дуже сильно обрізала, але пішла. Ось так. Це дівчинка, а хлопчик поки невідомо, буде чи ні. Так, ну добре. Сьогодні дві криси мінус. От, у курочок одна новонароджена, мертва тут валялась. Не знаю, звідки вона тут взялась, може, коти піймали. А інша здоровенна, там за будинком, біля нори, зараз покажу. Тобто Це вже 5 крисок, яких я побачила, що їх гепнули ми. Отрута діє. От, сиплю я отруту в яйцезборник, туди в уголочок. Вони там собі збирали зерно, якби складовочку собі зробили. Яйця, зерно, все у них на місці. А я їм туди отруту. Воно лежить крисяка. Невеличка, але все ж таки доросла. От, новонароджених я більше не бачу, я вже викинула в мусорку. Такі маленькі крисяки. Так, це я у сусідів теж поливаю, виноград обрізала. Ну, не сьогодні, але сьогодні просто його підправила. От, ой, ти господі, не хоче він мене слухатися. Ось так. От. Бо Валя не встигає, треба допомогти. Так, тут поливаю їй морковку. Ой. І бурячок. Ось так. Вода напор просто жахливий, але щось та полєм. Так. Зараз басейн набереться, я ще одну шлангу візьму, ще буду двома шлангами поливати. <laughs> Крася пусіка. Так, сьогодні оприскувати вже не встигаємо, бо хочемо агротканиною на будинку все вкрити. Сьогодні ми просто прибігли полити, бо воду дали. Зараз все полємо і побіжимо застілати агротканину. Ось такі квітки в мене гарнюнькі. Тюльпани просто шикарні. Цей вже осипався, кучерявий був такий бордовий. Ось такі ще от гарненькі. Жовті, розові. Оце зараза, вона просто скрізь. Це дикий виноград чи що це? Так. О, сосна моя пішла рости. Єдине, що не відновлюється, це гранат. Але він зелененький, тому чекаємо. Може, десь знизу відіб'є. Все. Так все. Слива щось підсихає дуже, як маніліоз, чи що, всихається дуже сильно. Але я її дуже гарно обробила. Може, я її попекла. Ну, щось є, то не чіпаємо поки. Дивимось. Фух. Ось такі справи. О, яка здоровенна буде троянда, такий рожевий шар. Я її теж обрізала, вже квітує. Подивимось. Ну, от якось так, ще покажу по агротканині пізніше. 1,60 м, довжина 50. Ось так виглядає рулончик. Ось так. Він складений вдвоє. І друга агротканина. Ой.
Так, друга така агротканина 100 грам. Ширина також 1,60 м і довжина 50. Тобто щільність їх відрізняється. Оця 100, так само складений вдвоє рулончик. І ось ця 85. Чи є <laughs> сенс переплачувати? І так, розпаковую. Ну і мій відгук. Оця, що 85, мені здається, <laughs> на перший погляд, здається плотнішою, ніж оця, що 100 метрів на квадратний. Ах, не знаю. А взагалі-то вони однакові. 85 і 100. Різниця десь 400 гривень у ціні. Різниці я не відчуваю. Плотністю 100, щільність 100 і щільність 85. Однакові. Ось такі діла. Все, сьогодні вже не будемо вкривати, не встигаємо. Дуже сильний вітер піднявся, завтра будемо. Вже вечеріє. <laughs> Да, Тимурчик?
Да.
Так, ось така розсадка. Валиться вже біднесенька розсада, помідори, воно вже тягнуться. Але нічого не поробиш, ще чекаємо. Так, кедр мій. Не буду його висаджувати в ґрунт, поки не зробимо зону відпочинку. Ми хочемо тут продовжити. І там вже висаджу, поки не буду. От. Вітер дуже сильний, дуже сильний, все валить. О, небо яке гарне, класне небо. Да, Тимур?
Да.
Да. Покажу ще свою полуничку. Полуничку висаджувала, ну, буквально тиждень, може.
А де?
Тиждень, може, як.
А, где?
От здесь, да. А вона вже квітне. Вон така, я її замульчувала. Вон там квітне, манюнька.
А у соседа уже там.
І у сусідки теж, да, вже квітне, скрізь вже квітне.
Посадила тогда
От. Це, напевно, засох. Ну, ще будемо чекати. Інжир з дачі, що ми забрали.
Ні, я не садила.
Ну, почекай, може, від корня відіб'є.
Не садила була.
Да? Виноград росте, вже навіть квітоноси у винограда. Якийсь салат з того року он виріс. <laughs> Ну, хай росте.
Кстати, я этот салат пола.
Поливаєш?
Да. Я салатом типа набрала
Молодець. Так, цей також.
Воду и пола.
Молодець. Так, усе росте, все добре.
О, я
Так, і тут.
От, ну і напевно, ой, прохолодно. Сьогодні обіцяють мінус, ой, плюс 3 градуси приморозки. Ну, це не мороз, але холодно. Нічого поки не забираю. Ось так вони хай тут і будуть в мене в уголочку. Вітер дуже сильний, он, дуже сильний вітер. Ух, а я думаю, не замерзну. Так, пітахая. Пітахая, напевно, занесу. Хоча вона, як я читала, і мінус 6 витримує. Ну, хай буде ще. Пасіфлора теж. Я думаю, хай буде, нічого страшного. Буде приморозок, заберу. Так, ну і все. О, бачили, в мене сиров'ялина ковбаска. <laughs> Ну, це так, просто для себе погризти. Все, пока!